Так, маю таку посилочку. Вигрузив ящики. Ще не склав сідушки. І маю таке мастило. Їду міняти п'ять літрів. Мотюль. Постійно таке міняю. Так, тут ще маю на доливку одну літру. Ну, якби не хватило, наприклад. Бо треба в систему там більше п'яти, а то каністра п'ятилітрова, але зазвичай хватає. Масла мотор не бере, це не на доливку доливати, а просто якщо цього не хватить, то ще зараз долють і цього. І фільтра. Такі. Всі фільтра тут є, не хочу виймати там знизу. Давайте виймемо. Ось. Масляний. Це що який? Фільтр салона. Повітряний і паливний.
Three hours later.
Так. Забираю машину з С Т О. Коротше, приїхав на С Т О, ну зранку їхати, ящики виложив. Повний, повна машина чешок, це ж малиновоз. Ящики то я виложив, сідушки склав, а мухи і оті дрозофіли то не вилітають. Повна машина мух. <laughs> Я прийшов, того вікна відкриті, хоч трошки мухи повилітали. Вони думають, що він тут, коли він тут останній раз прибирав? Повно мух. Ну нічого. Все поміняли, зараз все вам розкажу. Щоб була відеофіксація, відеозвіт. Так, щоб не втаранитися тут, ні на що не наїхати. Все добре, чек не горить, все нормально, все класно, все. Ніякі лампочки не світяться. Все, всім подякував. Пока. Поставив чайові п'ятдесят гривень. Шефові шеф передасть. А по цінах за те, що мені поміняли мастило, за те, що мені поміняли чотири фільтра паливний. Ні, давай я сюди поїду. Паливний, масляний, повітряний і фільтр салона.
То шістсот п'ятдесят гривень. За те, що мені зробили колесо, бо спускало, двісті сімдесят гривень. дев'ятсот двадцять гривень мені обійшлося обслуговування цього разу. Тепер буду міняти на двісті шістдесят п'ять тисяч, або я, або наступний власник. двісті шістдесят п'ять тисяч, як буде на одометрі, потрібно поміняти масло. Все, це зафіксували. Е, так, я вам показував, там фільтри, то все, масло, мотюль. То треба мені подивитися, скільки я за нього заплатив, теж зафіксувати собі. Зараз як я зупинюся, то подивлюся в телефоні, скільки воно коштувало, бо цікаво просто кожного року порівнювати, скільки тобі обходиться обслуговування. А, ну і плюс ще мені таксі туди і назад обійшлося сто вісімдесят гривень. Ну як туди і назад? Я заїхав, машину залишив на СТО, взяв таксуху, попер додому. От, потім вони подзвонили, що все готово, можете приїжджати забирати. Можете приїжджати забирати. То я знову взяв таксі, приїхав, забрав машину. сто вісімдесят гривень туди і назад мені обійшлось. Все це врахуємо вартість. Зараз підіб'ю підсумки. А, по ці-, по цій фірмі, що я брав корейські, там минулого року я їх ставив, цього року Саша мені відправляє масло і ці фільтра. То сказали, на паливному фільтрі фільтр йде без якогось кільця. Вони мені поставили кільце. Фірма нормальна, тільки що чогось в комплекті нема кільця якогось, що треба десь брати або старе якесь ставити. Так що, Саша, мені треба з кольцями. Так, фільтр масла сто п'ятдесят гривень, фільтр палива триста шістдесят, фільтр повітря двісті десять, фільтр салону двісті вісімдесят, олива, Мотюль ікс ес дві тисячі п'ятсот вісімдесят. Разом три тисячі п'ятсот вісімдесят плюс доставочка. А доставка скільки в нас була? А ну зараз ми під так. три тисячі п'ятсот вісімдесят плюс дев'ятсот двадцять. Це я заплатив <clears throat> на СТО, плюс сто вісімдесят таксуха, плюс п'ятдесят чай, плюс... Так, скільки доставка? Зараз зайдемо в додаток нової пошти. Так, є Нововолинська Гребінка.
А як подивитися? А, сто двадцять сім п'ятдесят. Так, плюс сто двадцять сім п'ятдесят, ну сто двадцять вісім, сто двадцять вісім. чотири тисячі вісімсот п'ятдесят вісім гривень. В серпні дві тисячі двадцять п'ятого року вийшло мені сервісне обслуговування Kia Ceed. Це мастило, чотири фільтри замінити. чотири тисячі вісімсот п'ятдесят вісім гривень. Тепер будемо міняти на двісті шістдесят п'ять тисяч пробігу. Все, це для нового власника або для мене. На одометрі така цифра двісті п'ятдесят п'ять тисяч. Буду знати, що на двісті шістдесят п'ять наступна заміна масла має бути.